Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Сьогоднішнього дня хочемо похилитись над Божим Словом, яке читаємо з Євангелії від Святого Луки в 12 розділі, вірші від 32 по 48. Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш благозволив дати вам царство. Продайте майно ваше і роздайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіють, і скарб, що не зменшується на небесах, куди злодій не наближається і де міль не точить. Бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Нехай будуть стегна ваші підперезані і світильники засвічені. І ви будьте подібні до людей, які чекають повернення господаря свого з весілля, щоб коли прийде і постукає, негайно відчинити йому. Блаженні ті раби, господар яких, прийшовши, знайде, що пильнують вони. Істинно говорю вам, що він підпережиться і посадить їх та, підійшовши, послужить їм. І якщо прийде у другу сторожу і в третю сторожу, і знайде їх так, то блаженні ті раби. Знайте, що коли б відав господар дому, о котрій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Будьте ж і ви готові, бо в яку годину і не гадаєте, прийде Син людський. Тоді сказав йому Петро: Господи, нам притчу цю говориш чи всім? Господь же сказав: Хто вірний і мудрий управитель, якого господар поставив над слугами своїми роздавати їм своєчасно міру хліба. Блаженний раб той, господар якого, прийшовши, знайде, що він чинить так. Істинно кажу вам, над усім маєтком своїм поставить його. Якщо ж раб той в серці своїм скаже: не скоро господар мій прийде, і почне бити слуг та служниць, їсти і пити та упиватись, то прийде господар раба того у день, коли він не сподівається, і в годину, якої не відає, і розітне його, і визначить йому долю з невірними.
Раб же той, який знав волю господаря свого, та не був готовий і не робив за волею його, буде багато битий. А той, хто не знав і зробив щось гідне покарання, буде битий менше. Від усякого, кому дано багато, багато і вимагається, і кому багато довірено, з того більше і спитають. Це є слово Господнє. Слава тобі, Христе. Сьогоднішній день в цьому Божому Слові спонукає нас справді задуматись над поставою нашою християнською, над поставою християнського життя. Дорогі браті і сестри, хочемо насправді подивитись на наше життя і усвідомити одну важливу річ. Ми читаємо в цьому Божому Слові, що Господар прийде і коли застане своїх слуг, які пильнують, які чувають, він їх посадить за стіл і буде їм услуговувати. Дуже важко нам сьогодні зрозуміти такі слова або взагалі уявити таку ситуацію, що директор фірми, чи наш господар, чи той, хто бере в нас в найми, щоб ми працювали, приходить і служить нам. Але Ісус говорить це тому, що Він такий вчинок зробить на останній вечері в горниці, вечірнику. Він буде вмивати учням ноги. Він буде готувати цю учту, бенкет для своїх учнів. І щоб потрапити на такий бенкет, дуже важливо є стати учнем Ісуса Христа. Сьогодні теж Ісус говорить нам про відповідальність. Говорить дуже простим прикладом. Якщо раб, слуга робить щось достойне покарання, а не знає, що господар так чи по-іншому забажав, то буде менше битий, буде менше з нього запитано. Але коли насправді чи учень, чи слуга, чи раб, чи наймит знає, що хоче його господар, а не виконує, буде мати найбільше покарання, буде мати найбільшу нагану. І сьогодні про цю відповідальність говорить нам Господь тому, що ми, як християни, насправді маємо бути людьми, які відповідають за себе і за інших людей. Тому що ми живемо в суспільстві, ми живемо в цьому світі між іншими людьми і повинні своїм прикладом давати Добре свідоцтво про віру в Господа Ісуса. Маємо давати свідоцтво про те, що Бог насправді є, що Бог є милосердний, але теж вимагаючий. Святе Писання також називає Бога ревним в любові. Бог є ревнивий. І сьогодні в цьому слові ми насправді чуємо це. Чуємо на власні вуха, як Ісус говорить, щоб ми були готові, бо так як господар не сподівається злодія, бо інакше би пильнував свій дім і не дозволив цей дім ограбувати, розікрасти. Так само людина не знає, коли насправді прийде Ісус Христос, коли прийде суддя справедливий. І що цікаве, яка є думка ще сьогодні, що Ісус говорить, коли прийде Господар, коли прийде Син людський, а застане слуг, які недобре себе поводять, то буде їх карати. По-іншому ми би могли сказати, якщо застане слуг, котрі добре себе ведуть, котрі живуть по Божій любові, по Божій заповіді, цього покарання не буде. Тому ми теж називаємо остаточний суд, що це є суд справедливий, але це теж є вирок Божої любові. Це є розсудження того, що людина в своєму житті насправді зробила щось добре. І Господь хоче нам це показати. Це є остаточний суд, тобто звершуючий правду. І сьогодні для нас це слово є дуже великою підтримкою, тому що каже нам: робіть собі скарби в небі. Робіть так, живіть в такий спосіб, щоб цей скарб ваш в небі не пропав, тому що на землі або міль, або ржа, вона з'їдає, злодії викрадають, а Господь нас сьогодні заохочує. Цей скарб нехай буде в небі найкращим подарунком для вас. І говорить нам ще такі золоті слова, що там, де є твій скарб, там є твоє серце. Це дуже важливо. Ми на кожен день це відчуваємо і знаємо, що як ми насправді щось любимо, щось нам подобається, відразу наше серце йде до цього моменту, до цієї людини, до цієї справи, до цієї речі. Тому сьогодні стараємося, щоб наше серце було прив'язане до Бога, щоб Господь був тим скарбом, за яким скучає наше людське серце. Амінь. Слава Ісусу Христу, навіки слава!